Що я хочу підкреслити? Власник бізнесу є найкращим і найгіршим продавцем в своєму бізнесі. Найкращим, тому що так як власник бізнесу свого клієнта, свої бізнес-процеси, швидкість прийняття рішення, ексклюзивні, ексклюзивні мови і так далі, будь-який найманий працівник цього не закриє. Тому конверсія власника бізнесу зазвичай просто улітає to the moon, як то кажуть, тобто вона дуже висока. І е, коли власник бізнесу замислює, якщо ви себе згадаєте, можливо, ви були в такій ситуації, замисліться, що потрібно віддати менеджерам з продажів, то власник бізнесу починає будувати, продовжувати будувати свою фінмодель і свої розрахунки на власній конверсії. Але такого <laughs> не буває. Е, такого не буває. Жоден сейл, навіть професійний, оці всі зірочки, яких всі чекають, ніколи не буде конвертувати так само, як власник бізнесу. Просто елементарно через те, що та вага, яка є у власника, да, в прямій комунікації, ну вона у сейла зовсім не така. Тому е, в цей період є декілька моментів. Перше, коли власник бізнесу відокремлює перші продажі від себе, він зазвичай настільки, ну вибачте за це слово, угашений, він такий уставший, просто в нього немає сил. Е, у нього навіть не вистачає фокусу, щоб навчати цю людину, вона його бісить і так далі.